Шахтарі страйкують. Сьогодні в Кіровограді гірники, котрі отримали інвалідність у копальнях, вимагали виплатити їм страхові. На безстрокову акцію протесту зібралося понад сотня шахтарів із усієї області. Під стінами обласної державної адміністрації вони вимагали виплатити гроші. Мовляв, мали їх отримати ще кілька тижнів тому. Через відсутність фінансів, кажуть протестувальники, відкладають необхідне лікування. Якщо заборговане їм не віддадуть найближчим часом, обіцяють протестувати вже в столиці.
Ну, 3800 мені вийде. Ну ми ж на них живемо, ми на них лічимося. Сьогодні 20 число, а денег немає.
Прийшли 3 вересня гроші в казначейство, 4 вересня ми повинні їх отримати. Ми досі, сьогодні у нас вже 20 число, ми гроші досі не отримали.
20.
Затримуються страхові виплати, затримується медикаментозне лікування, в аптеках не проплачені гроші, затримується протезування і так далі, тому подобне.